Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Пінчука Назарчика. Сьогодні бомбезне відео. Я вирушаю до Солотвину. Це Закарпатська область, і я буду купатися у солоних озерах. Го до перегляду! Солотвино – це селище на заході України, яке розташоване на правому березі річки Тиса. Саме туди я направляюся з міста Чернігова, щоб відвідати край, знаменитий солоними озерами, та розвідати, де можна гарно відпочити, не виїжджаючи за межі України. Шлях на Західну Україну пролягає, як всім традиційно відомо, через українські міста красені. Я проїхався Житомирщиною, оминув Рівне, привітався з Тернопільщиною та зробив тривалий підстоп в Івано-Франківську. За цей час я відвідав місцеву кухню, прогулявся центром міста та алеєю героїв. Так як було вже дуже пізно, то я вимушений був заночувати в місті Франка. Виявилось, що у таких туристичних містах зняти житло не так вже й просто. Його треба орендувати завчасно. Але я знайшов вихід і відпочив у непоганому мотельчику з назвою «Формула-1». Для мене мотель на оцінку задовільно, але для справжніх поціновувачів готелів він не підійде. В ньому було дуже темно, вигляд з вікна жахливий, підозрілий запах, а меблі старі.
What the fuck is this piece of shit?
Для відвідування даний готель не рекомендую. Але якщо об'єктивно, то я виспався і дякую адміністрації за житло. На ранок я найскоріше вибрався з мотелю і направився в бік Солотвина. Я виїжджаю з Івано-Франківському і прямую до селища Солотвино.
Відстань становить 170 кілометрів.
Дорога Карпатами – одне задоволення. Чисте повітря, гори, придорожні кав'ярні, гарні краєвиди та нове враження. До Солотвина залишається біля 70 кілометрів. Поки я їду, розкажу вам коротко про селище. Воно засновано аж у 1360 році. По річці Тиса Солотвино межує з Румунією. Тому рекомендую, хто буде їхати, взяти з собою паспортні документи. Зайвим не буде. Населення в селищі близько 8 тисяч. Переважно його історія пов'язана з виробництвом і наявності шахт по виробнику солі. Саме видобуток солі в цих місцях існував від часів завоювання Дакії римським імператором Траяном. Тоді соляні шахти давали великий прибуток угорській владі та уряду з того часу. Аж до радянських часів вся історія Солотвина написана війною за такі копальні. Всі хотіли, щоб Солотвино було то румунським, то угорським, то радянським містом. Слава Богу, воно є і буде українським. Так історія підводить існування цього селища саме в Україні.
Так, стоп! Ти, саме ти! Підпишись на мій канал.
Ну ось, і ще одне дихання, і ми в Солотвино. Перше враження дуже гарне. Це європейське, чисте, доглянуте містечко. Враження довгоочікувані. Вулиці досить вузькі. Проходять між хвойних дерев, солоних озер та великої кількості розкиданих пансіонатів. Перше, що я почав робити – шукати житло. Так як у попередньому Івано-Франківську це ще та задача, то тут теж потрібно його замовляти за 1-2 місяці. Але через 3 години <laughs> я, звичайно, справився і знайшов пансіонат для себе.
Дорогі друзі, зараз я у Солотвино, і зараз я вам покажу свій пансіонат. Моя база відпочинку називається Ельдорадо.
Цей пансіонат знаходиться на березі одного із солоних озер. Кому треба телефон, то можете собі записати. Він розміщений у ось такому місці, поряд ринок та інші пансіонати.
Ходімо, зараз я вам покажу територію.
Пансіонат складається з двох жилих двоповерхових приміщень. Один будинок старого зразка, а інший новопобудований. Поряд з новим будинком є гарне кафе, де ви завжди можете замовити собі сніданки та обіди. Також на території маються бесідки, в яких можна відпочити, випити прохолодних напоїв та сховатись від сонця. Для житла маються ще ось такі дерев'яні індивідуальні будиночки. Вони обладнані плитами та своєю кухнею. Головним об'єктами на території є ось такий великий басейн з солоною водою. Також є великий басейн з прісною водою.
Це басейн для дітей. Також тут є джакузі. Ходім, покажу.
Воно користується попитом, і щоб у ньому скупатись, треба вистояти чергу.
Тут теж вода солона. Так, стоп, ти! Саме ти, підпишись на мій канал.
Дорогі друзі, не проходьте повз. Дійсно, хто не підписаний, підпишіться на канал Пінчук Назарчик. Мені буде дуже приємно. Також підпишіться на мій інстаграм. Це зробити дуже просто. Після чого візьміть ще кави та чаю. Так як далі я розкажу про об'єкти, які є на території Ельдорадо.
Дорогі друзі, я вже прокинувся і хочу вам показати головне соляне озеро. Ходімо, покажу. А це озеро з солоною водою. Ось бачите ось ту шахту? Там здобували колись сіль. Зараз про неї я вам розкажу історію.
Як мені розповіла місцева жителька, То соляні шахти забезпечують унікальні умови для лікування поширених захворювань, які важко піддаються звичайній терапії, бронхіальної астми, різних алергій і нашкірних хвороб. Повітря в шахтах дуже чисте. У ньому міститься у 10 разів менше мікроорганізмів, ніж у приміщенні операційної. У радянські часи була справжня війна між можновладцями Румунії та СРСР. Кожен із них хотів встановити контроль над цією шахтою, але ніхто так і не зміг врегулювати цей конфлікт, тому хтось із них її підірвав, щоб вона не дісталась нікому. З того часу ця шахта не робоча. Цю історію мені розповіла жіночка з Львівської області, яка тут має родичів і відпочивала.
Дорогі друзі, зараз я вам покажу фокус. Бачите, сіль тримає на воді.
Мінеральний склад цієї води, який в озері та басейні, аналогічним водам Мертвого моря.
Це басейн з прісною водою. А це басейн з солоною водою.
Бачите? Вода в них навіть відрізняється по кольору. Подивіться, як після купання на шкірі та одязі залишаються сліди солі. Це підтвердження тому, що тут дуже велика її концентрація. Після кожного купання обов'язково треба приймати душ. Для цього тут на території є переодягальні та гарячий душ, який ви можете приймати цілодобово.
Друзі, я зараз вам покажу, як я ниряю бомбочку.
Зараз я вам покажу, як виглядає моє житло, де я зупинився. Це такий будинок з двома поверхами, де у кожного є своя кімната. Тут є ліжко, телевізор, холодильник, але немає кухні. Вона знаходиться на першому поверсі, і нею користуються всі мешканці будинку по черзі. Виявилося, це зручно і черг якось і не було. А зараз прийшла черга вийти у місто. Я коротко покажу вам, як тут працює інфраструктура, які розваги, які екскурсії, де можна вийти до солоних озер і дещо інше. Також покажу, що я відвідав перед закінченням своєї подорожі до Солотвино. На території кожного комплексу та санаторію розміщені ось такі дитячі майданчики. Всі вони придатні для відпочинку та лікування сім'ям з дітьми. Також такі майданчики працюють до вечора, і дітям буде що робити у вечірній час. Також територія насичена різноманітними торговими точками, де можна придбати продукти харчування, предмети побуту та навіть ось такі роботи handmade, ось такий посуд. Це буде найкращий подарунок від вас комусь додому. В Солотвино вас чекають екскурсії до канатної дороги, до безліч водоспадів, великої кількості замків, підняття на Говерлу, екскурсії до озер, страусиної ферми, ведмежого заповідника та просто до безліч екскурсій в гори. Також можете замовити масаж, лікування грязями. Окрім цього, навіть можна замовити екскурсію до сусідньої Румунії.
А зараз я вам покажу центральне головне селищне озеро, яке першим утворилось в Солотвино. Його назва Кунігунда. Згодом його заповнила солона вода, а на дні зібрався товстий шар лікувальної грязі. Утворилось воно в 1902 році. Глибина 8 метрів. Купання в ньому лікує захворювання кісток, нервової системи, урологічних захворювань, псоріазу і легеневої системи. В Солотвино обов'язково рекомендую відвідати сувенірні лавки, придбати дерев'яні вироби, іграшки, магніти, патріотичний одяг, місцеві смаколики. Також придбати світильники у вигляді груди солі та саму кам'яну сувенірну сіль. Не забудьте запитати у продавця про окремі товари, пов'язані з сіллю, так як тут їх дуже багато.
Цей чай купую одній бабусі, а дощечку іншій.
Дорогі друзі, в черговий раз прошу вас підписатись на мій канал, розповісти та показати дане відео своїм друзям і обов'язково зробити його репост. Це буде добрий подарунок для мене. На завершення відео покажу вам, який гарний дитячий аквапарк є у Солотвино. З його розпорядком та тарифами можете ознайомитись у мене в відео, зупинивши кадр. Я не утримався та теж його відвідав. Рекомендую вам та вашій малечі.
Виходячи з аквапарку, подивіться, яку тваринку я зустрів. Після декількох вдалих фотосесій з мавпою я повернувся додому. Дорогі друзі, всім рекомендую курорт Солотвино. Покупатися в солоних озерах, відвідати карпатські екскурсії, полікуватись грязями та просто провести гарний час. Всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, діліться ним з друзями та знайомими. Чекаю від вас коментарів під відео. До зустрічі в інших українських містах та селищах. Ваш Назар. Слава Україні!